Люстрація, очищення, очищення влади, не влади точніше, а влада – це ми, люди. Очищення наших менеджерів, яких ми наймаємо, корупціонерів, які були замарані в свої часи корупційними діями, присутністю в різних ворожих організаціях всьому українському, належність в партіях, які були замішані в знищенні українців. Починайте люстрацію з нашої команди. Хтось десь щось хай накопає, як є. Я думаю, що нічого нікого не знайдеться. Тому що ми дуже високі вимоги робили для себе. Ми запрошуємо всіх людей, небайдужих, які є, які самі по собі десь займаються такою діяльністю схожою, але знаєте як, один – це один, а пучок, кулак – це зовсім інша справа. Наша організація відкрита, запрошуємо до співпраці, запрошуємо до виявлення тих негідників, які десь поховалися і зараз активно намагаються завдяки своїм можливостям, своїм стосункам з тим кримінальним і мафіозними, повернутися і грошам, звичайно, повернутися, знову всплити і знову очолити. Наша внутрішня сила, у кожного у нас є стрижень, не дасть нам нас забалакати. Нас не куплять, нас не залякають. Ті люди, які зараз мають певні гроші, мають певні можливості, зразу знайте, можете не дзвонити, не підсилати нікого. Розмова буде максимально відверта. Наша сила – це прозорість.